Якщо ви не прийняли ванну або не почистили зуби, ви, можливо, не відчуєте, але про це знатиме увесь світ. Хіба не так? З вашого рота тхне, ви маєте інструмент нюху, який чутливий до запахів, що розташований прямо над вашим ротом, і ви не відчуваєте, але всі інші знають. Це людське скрутне становище. Ось чому людина має йти з надзвичайною усвідомленістю. Інакше Думаючи, що вона робить великі речі, вона може робити абсолютні дурниці. Отже, внутрішнє очищення дуже дуже важливе. Якщо ви не очищаєте себе, ваш сморід знаходить вираження через роздратування, гнів, хвилювання, невпевненість. Це все сморід внаслідок відсутності внутрішнього душу. Якщо ви щодня очищаєте себе, якщо ви сидите тут, ви вільні від усього цього, тож шамхаві саме той душ.